Сьогодні будемо готувати маршмелоу. Беремо скляну форму, застеляємо її харчовою плівкою та змащуємо олією без запаху. 10 грам желатину заливаємо 2 столовими ложками соку, в моєму випадку це смородина. Попередньо я її розморозив та вичавив сік, залишаємо желатин набухати. В іншій ємності змішуємо 200 г цукру, плюс дрібка солі, плюс дрібка ванільного цукру, плюс 80 мл соку смородини, плюс 1 столову ложку води, змішуємо. Підготуємо пусту ємність для збивання та міксер. Ставимо наш сироп на вогонь, на мінімальний. Наш цукор тим часом розчиняється в соці. Після того, як з'являться бульбашки по всій площині, ми чекаємо десь приблизно 5-10 секунд та вимикаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вимикаємо. В ідеалі можна одразу вимкнути після закипання та робити зворотній відлік набагато цікавіше. Коли маса трохи охолоне, вводимо туди набухший желатин та розмішуємо до однорідності. Переливаємо в ємність та збиваємо міксером до моменту, поки маса посвітліша та стане густіти і прилипати до вінчиків. Збиту масу перекладаємо в нашу підготовлену форму. Можна змастити верх плівки олією та покласти згори на маршмелоу, але я цього не робив. Ставимо на декілька годин в холодильник для застигання та стабілізації. Нам потрібно ще взяти окрему ємність та змішати 2 столові ложки просіяного крохмалю та 2 столові ложки просіяної цукрової пудри та змішати. В цьому порошку ми будемо обвалювати маршмелоу. Беремо дощечку та припиляємо її готовим порошком. Викладаємо маршмелоу, притрушуємо його, змазуємо його з усіх боків та ріжемо на довільні частинки. Потім ці шматочки довільного розміру обвалюємо в порошку та перекладаємо в контейнер. Вони надзвичайно пружні і легкі, а головне – натуральні. Закрийте контейнер, поставте його в холодильник чи нехай стоїть на столі. За бажанням можна додавати какао, можна зробити його білим, сік замінити водою і виконати усі дії аналогічним чином. Але додайте менше цукру та рідини. Смачного!